17 лютого відбулося чергове засідання робочої групи з питань громадської безпеки та відновлення. Нагадаємо, її діяльність здійснюється за сприяння програми розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу в межах проєкту EU for Recovery «Розширення можливостей громад в Україні». В ході зустрічі члени робочої групи розглядали низку важливих питань. Одне з таких – успішна реалізація міні-ініціативи «Тривога навчанню не перешкода», яка функціонує на базі Прилуцького міського будинку культури. З даного питання звітувала заступниця директора міського будинку культури Катерина Мовчан.
Впроваджував цей проект благодійна організація «Мистецькі барви». Сума гранту 100 тисяч гривень. Співфінансування фактично було не монетарне від нашого партнеру Прилуцького міського будинку культури. Це були ремонтні роботи, які були проведені, і підготовлена ця кімната. І потім, коли вже була активна фаза проекту, то були проведені освітні заняття для дітей силами працівників міського будинку культури.
Для реалізації ініціативи «Тривога навчанню не перешкода» було закуплено необхідне обладнання, розповідає Катерина Мовчан.
Був придбаний пуріфаєр зі зворотним осмосом, який забезпечує дітей в укритті якісною питною водою, парти, нуж 10 штук із колесами, 10 стільців складних і 10 стільців зі столиками. Це все у нас придбано за рахунок проекту. Також мультимедійний проектор і екран, мікрофон, портативна акустика та настільні ігри «Шевченко питає», хронологія, краща версія себе. Все це сприяє пізнавальній активності і дає змогу проводити презентації, освітні заняття, перегляд фільмів тощо.
Після облаштування простору там почали проводити заняття.
У нас відбулося 5 освітніх занять «Розвиваюсь і навчаюсь, я тривоги не лякаюсь», які відвідали 107 осіб, з них 99 дітей, це учні Прилуцького ліцею номер 7 та учасники художньої самодіяльності Прилуцького міського будинку культури.
Протягом 2,5 місяців реалізації проєкту освітнім простором скористалося 294 мешканці громади, серед яких батьки, діти та представники соціально вразливих категорій. Саме вони перебували тут під час повітряних тривог. Ініціативу також висвітлили і в засобах масової інформації, зазначає заступниця директора будинку культури.
В цілому хочу сказати, що охоплено інформаційною кампанією також було і підписників соцмереж, і був репортаж по телебаченню нашому ТБ «Прилуки», і в газеті «Град Прилуки» також була інформація про цей проект.
Катерина Мовчан зазначає, цілі проєкту досягнуті, адже він сприяє покращенню психоемоційного стану дітей, які перебувають у цьому просторі. Ініціатива є сталою, тож її продовжуватимуть і надалі.
У нас є ще дві кімнати, де б ми хотіли так само їх гарно обладнати. Це одна із трьох кімнат, які є в нашому сховищі.
Надалі, дай Бог, <laughs> закінчиться війна, то цей простір буде включено в регулярну діяльність міського будинку культури, що дозволить використовувати його для проведення освітніх і культурних соціальних заходів.
Міський будинок культури продовжить регулярно проводити технічне обслуговування та оновлювати матеріально-технічну базу простору відповідно до потреб, запевняє заступниця директора будинку культури.
Хочу сказати, що функціональність освітнього простору і найдалі буде і актуальною, і корисною для громади.